Що коїться? Перед цим я дещо почув. Жінку. Дементори змушують нас переживати найгірші спогади. Це була моя мати, яку вбивали. Маємо вбивцю на свободі. Сіріус Блек, так? Що йому до мене?
Сіріус Блек, може, й не вбивав Поттерів, але вони мертві через нього. Він тут, десь у замку. Сіріус Блек.
Редикулус! Експекто! Патронум! Гаррі, Герміоно, тікайте! Harry Potter і в'язень Азкабану. Озвучено для Ютуб каналу ArtymKo.